Друзі, вітання на нашому каналі. Сьогодні таке незаплановане коротеньке відео. Як бачите, за спиною у нас оранка, мотоблок з нашим плугом. Вирішили спахати город, він тут був мокрий, але до половини все одно він мокрий, половину спашемо і все. Що хотів сказати. У нас осінню якийсь, вибачте мене, безмозглий проїхав у нас через город на такому екскаваторі, як Драглай, десь вагою в 33-34 тони. Проїхав в одну сторону і цим же шляхом вернувся назад. Незрозуміло, чого він їхав. Але, друзі, наскільки вгарцував землю, там, де він їхав, плуг не можна просто, ну, заглубити, просто викидає, нібито вперся в асфальт. Отакий у нас народ, їздять по людських городах, незрозуміло чому. Ну, будемо працювати. Пока.